А ви, мабуть, думаєте, що я зовсім не тренувався, якщо не викладаю ніяких відео. Але це неправда. Ми просто бачимо лише п'ятнадцять-двадцять відсотків від того, що нам показують, ось із того, що нам показують. А все останнє е, виходить за кадром, і ви намагаєтеся судити е, всі е, режими харчування, тренувальні процеси, е, всі зриви, всі нюанси по харчуванню лише з того, що бачите у соціальних мережах. Але це далеко не правда, через те, що там показується лише маленький відсоток із того, з чим насправді стикається кожна людина, яка досягла більш-менш гарного складу тіла, естетики тіла, ось, або класних фізичних результатів. Тому, перш ніж аналізувати і ставити собі в приклад тих людей, тих атлетів, тих спортсменів, блогерів, які вам подобаються, задумайтесь, скільки відсотків всього, що вони виконують, ви бачите насправді. Із зривів, із нюансів харчування, із добавок, із складнощів з тренувальними процесами, із часу, скільки вони цьому присвячують, а потім показують вам гарну картинку свого тіла і успішного життя. Якось так.